Хотів би почати з опалювального сезону, який скоро, як ми бачимо, почнеться, але яким він буде, незрозуміло. Зрозуміло з опаленням, незрозуміло зі світлом. У вас є якісь очікування щодо опалювального сезону і ситуації зі світлом цього опалювального сезону та взимку, в складний період?
Не все залежить тільки від нас. Ми розуміємо, що якщо ми беремо електроенергію, ми в загальноукраїнській системі енергетичній, і неможливо там в одному місті, в островному режимі, навіть якщо б ми поставили там 100 мегаватт генерації, забезпечити от місто електроенергією.
Так.
Але ми все одно готуємося до цього, і вже декілька сезонів, які під час війни проходили, вони проходили стабільно, у нас не було там перебоїв з постачання тепла. І тут я думаю, що цей сезон так само пройде більш-менш спокійно, якщо не буде деяких моментів. Як ми до цього готуємося? Ну, по-перше, генерація – це дуже важливо, і дуже важливо забезпечення всіх комунальних стратегічних підприємств генераторами. Вона у нас є на всіх об'єктах, тут у нас проблем немає. І під час останніх ударів по енергетичній системі у нас деякі підприємства, водоканал вже працювали якусь частину на генератор. Скажу, що самий потужний у нас генератор на одному з об'єктів стоїть потужність 1,6 МВт. Це дуже велика потужність, і вони в нас є і працюють. Але генератор – це такий прилад, який може працювати деякий час, при цьому дуже велике використання палива і багато чого іншого. І тут на генераторах ми точно зиму пропрацювати не можемо. Ми в аварійному режимі можемо постачати чи воду, чи тепло декілька годин там на добу. А насправді може врятувати достатньо серйозно газопоршневі машини. На сьогодні у нас встановлено дві газопоршневі машини. Завдяки підтримки американського народу через фонд USAID ми отримали, ми очікуємо через приблизно 60-65 днів ще 4 машини, які прийдуть, і ми готуємося до їх встановлення і підключення. І також ми шукали, знайшли приватного інвестора, який по декільком містам України встановлює за власні кошти газопоршневі станції. У нас планується встановлення в місті Житомирі, вже зроблена проектна документація, йдуть роботи по підключенню, а перші 10 МВт ми очікуємо десь в перших числах жовтня, що вже прийдуть в Житомир. І у нас має прийти приблизно 25 МВт, плюс приблизно 5 МВт у нас буде власна генерація на тепло.
Приблизно 30 МВт електроенергії ми в цьому році отримали. Також зараз закінчується проєкт, ще один проєкт по водоканалу. На об'єктах водоканала ми встановлюємо сонячні електростанції для власного споживання. Зрозуміло, що зимою вони будуть працювати максимум на 15% від своєї потужності, але все одно там весна, літо наступного року це 3 МВт, які буде водоканал отримувати завдяки сонцю, і в середньому він використовує на добу годину 7 МВт, ну це там 40% потреб водоканалу буде в літній період закриватися завдяки сонячній генерації.
Так.
Ще один момент, ми кажемо про електроенергію, а газ, да?
Так.
От, не дай Бог, Росія наносить удари по газовій мережі, і ми не можемо отримати для наших котелень газ. В різних районах міста ми будуємо, у нас є і комунальні теплові станції, які працюють на відходах деревини. Це проекти, які були реалізовані за рахунок швейцарських коштів і коштів міста. Ще один проєкт, пройшли вже тендери, великий проєкт завдяки коштам EBRD ми починаємо будівництво, скоро вже починаємо будівництво. І декілька приватних є котелень по різним районам міста. І якщо в нас не буде абсолютно навіть газ не буде, то все одно 70% міста у нас будуть отримувати теплову енергію за рахунок палива відходів деревини. Ми не зможемо забезпечити, зразу кажу, комфортний режим, але не розморозити систему і дати тепло мінімальне ми все одно зможемо.
Тобто, якщо так буде, що нанесуть такі удари, про які ви кажете, то треба буде і народу економити, та? Тобто вже є підготовка до опалювального сезону від вашого
У нас ми вже готові до опалювального сезону, ми можемо котельні тепло надати хоч завтра, це без проблем, і тут ніяких проблем у нас немає. У нас ми давно готувалися і послідовно впродовж 2015 року ми робили модернізацію нашого теплокомуненерго. Скажу, що в 2015 році теплокомуненерго використовувало для опалення міста 107 мільйонів кубів газу за сезон. На сьогодні це показник 47 мільйонів кубів газу.
Угу.
Ми значно скоротили втрати, вони у нас найнижчі в Україні в тепломережі, і плюс ми багато замістили альтернативними видами палива газом. Це більш дешеве тепло і навіть більш екологічне.
Про допомогу для ЗСУ хочу у вас спитати, тому що зараз дуже активно йде діяльність, передаються як дрони, так і багато всього передає Житомирська громада взагалі. Хотів би спитати, чи щось змінилося після протестів народу, чи змінилися обсяги вашої допомоги для ЗСУ? От казали житомиряни, що мало допомагає. Подивитися зараз, допомагаєте багато. Щось змінилося чи ні?
Дивіться, якщо казати відверто, ця допомога зменшилася на цьому році.
Угу.
Зменшилася. І чому? За минулий рік ми сумарно по всім різним програмам допомоги Збройним силам ми витратили на цю програму приблизно 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Чому? У нас було військове ПДФО, достатньо великий бюджет, і мільярд 200 ми використовували. І коли ми кажемо там протести житомирян, ну, я вам можу зробити будь-який протест, гарну картинку, і люди дуже добре вміють вірять, перш за все, в негатив, ніж в позитив. На той момент, коли, от ви кажете, протести були, ми були на першому місці в Україні по співвідношенню бюджету і витрачання коштів на підтримку ЗСУ. На першому місці в Україні.
Так.
Це перший момент. Другий момент, коли людина в військовій формі приходить, протестує, там, розливає фарбу там, в тебе, да? А людина, яка має дві судимості, ніколи не служила, ні в армії, ніякого відношення до ЗСУ немає і ховається від військкомата. І от, ну, а люди ж не знають, люди бачать картинку і все.
Угу.
Ми, можливо, не приділяли уваги до того, щоб показати реально, скільки ми робимо. Але тут є і зворотня. От за останні півтора місяця приблизно Житомирська громада передала Збройним силам України, а в нас дуже багато підрозділів, які саме Житомира чи навколо Житомира, житомирян дуже багато сьогодні на фронті. Ми передали тільки дронів приблизно 2,5 тисячі штук за півтори місяці. І це там складні дрони з значними камерами, там, ну, не буду там технічні там характеристики всі давати,
Так.
але 90% цієї допомоги ми навіть не показуємо. Ми не показуємо, що ми це робимо. Чому? Як тільки ми починаємо кожен день показати, що 5 підрозділів отримали там дрони, на наступний день в мене звернення від абсолютно різних частин, бригад, батальйонів зі всієї України. Я змушений багатьом відмовляти, бо ми не можемо забезпечити всі збройні сили всім необхідним. Тому ми навіть 90% іноді не показуємо те, що ми передаємо.
Так.
З іншого боку, люди кажуть тоді, що ми мало передаємо. Да? Ну, от тут потрібно вибирати між поганим і дуже поганим, іноді
Так. В медалі дві сторони. Так?
Абсолютно.
Виходить. Не в той момент, коли були ці протести, та, про які казав, ви вийшли до тих, хто робив ці протести. Що вас спонукало? Ви вийшли? Чому?
Дивіться, коли я йшов на вибори мера у 2015 році, я прийшов з бізнесу, в мене підприємство, яке там 400 робочих місць, це виробничник і достатньо таке відоме в Житомирі підприємство. Вот. Я намагався отримати довіру людей. З того часу я живу і продовжую жити в квартирі, в звичайній квартирі в центрі міста. Я пересуваюсь на приватному автомобілі, не на службовому. 2 місяці назад в мене водія мобілізували. Він сам сказав, що він піде. Поки що 2 місяці я їжджу за кермом без водія. У мене ніколи не було охорони, і так само там вечором з сім'єю йдемо в звичайне кафе, і там на вихідних, і ніяких проблем нема. У мене нема проблем спілкування з людьми. Якщо я рахую, що я правий, я можу виходити і спілкуватися абсолютно з будь-ким, розуміючи навіть, що напроти мене може бути просто провокатори. Але люди, які навколо провокаторів, це звичайні житомиряни, які десь хочуть розібратися навіть в ситуації. І в мене є вибір: закритися, тоді до мене довіри буде набагато менше, чи піти і намагатися показати, доказати і переконати. Якщо я розумію, що мені нічого там приховувати, я виходжу і розмовляю з людьми.
Угу. У вас ніколи не було охорони? Чи в певний період була?
Ніколи.
Ніколи. Так?
Ніколи.
Вам...
Навіть під час там лютого чи березня 22-го року, коли тут у мене, я в минулому військовий, в мене є зброя, тому Ну,
Зброя у вас при собі?
ні, я от в такий час, я кажу про лютий, березень 22-го року, коли тут достатньо недалеко були російські війська і, можливо, були різні провокації, ДРГ, все інше, тоді я ходив зі зброєю, зараз ні. Бо зброя, вона іноді навпаки провокує людей. І
Угу. Тобто, все-таки от ваш військовий досвід, він вам допоміг в лютому березні 2022 року. Ви почувалися в безпеці, хоча без охорони, але ви були сам собі охорона, так?
дивіться, тут же не про це. Ну, зрозуміло, що лютий 22-го року, з одного боку, це був дуже складний час, але от коли перша ракета прилетіла тут навколо Житомира, десь о 4-й годині ранку, чи може трошки раніше, ми вже на 7 годину ранку зібрали сесію міської ради.
Так.
Виділили кошти додаткові там на оборону, розписали задачі, хто чим займається, і вже в обід почали будувати укріпрайони навколо Житомира і в самому Житомирі. Було звернення до житомирян, і я був просто вражений, коли тисячі і тисячі житомирян вийшли і під керівництвом військових почали будувати захисні споруди в самому Житомирі. І потім через 2 дні ми вже будували на відстані 30 кілометрів від Житомира укріпрайони. І це було просто вражаюче. Тому тут було, ну, хвилювання за сім'ю, ну, сім'я там відмовилася на той час виїжджати. От, і за місто. А так, все решта, ну,
Так. Ви собі уявляли, що можуть до вас зайти росіяни? Ну, ви кажете, близько були.
це було абсолютно можливо. Більше того, скажу, що десь в березні росіяни внесли мене в свій, у них такий сайт є і військових злочинців. Мене внесли за обстріли, як вони сказали, Славянська, мінометні обстріли Славянська в 2014 році. От вони показали фотографії, а там дійсно була ситуація, коли я тоді ще був заступником міського голови, тоді ще не були вибори в місті Житомирі. І ми постійно допомагали, їздили до хлопців в 95-ту бригаду, і разом з ним ми поїхали на полігон, він був в таких кар'єрах, глиняних кар'єрах, підривати боєприпаси, які не розірвалися. І от в мене були фотографії з тими боєприпасами, я їх нікуди не викладав, все, але вони десь їх знайшли, і я з міною 120-го калібру в військовій формі, і от вони там, Славік, там легко ідентифікувати ці кар'єри. От, і вони мене за це внесли в список злочинців. Ситуація Так, вона можлива, бо тоді і ДРГ були, і багато чого іншого. Тому я майже 3 тижні ночував в цьому кабінеті, не виходив, навіть додому не ходив ні разу за ці 3 тижні, бо щоб не наражати сім'ю на небезпеку. А в нас був запасний командний пункт, де ми звели всю систему відеокамер з міста Житомира, ночували потім там, і для того, щоб цілодобово мати інформацію про місто. Тому якось так.
Ну, вам оці перші 3 тижні, ви собі там щось облаштували в кабінеті? Як це там ночувати?
Ні, в нас в кабінеті були тільки на вікнах мішки з піском, бо і у нас тут найближчий прильот був тут 100 метрів, 150 метрів від кабінету ракета зайшла. От. А так, в принципі, нічого. У нас навіть це старе таке приміщення історичне в самому центрі міста, тут навіть бомбосховища нема. Тому ми от під час повітряних тривог навіть там спускалися на перший поверх, але тут дерев'яні перекриття, так просто от для того, щоб десь трошки заспокоїти себе, але
Так, зрозуміло. Я хочу підсумувати тему протестів і задати вам таке питання. Чи розумієте ви зараз, чому були протести?
запит людей і в той час, і сьогодні був, і це абсолютно справедливий запит, всі кошти на ЗСУ. І ну, це справедливо і це дійсно важливо. Був дуже великий в той момент, і він сьогодні залишається, цей запит. Ну, але ніхто не буде сидіти, розбиратися от в цих документах, там тисячах листів від збройних частин, скільки Житомир передав, все. Є люди, які готові просто на цьому зробити, наприклад, собі там якусь вислугу політичну, чи отримати дуже велику кількість переглядів там в Тіктоці чи на Фейсбуку. Тому завжди ті люди є, і вони будуть використовувати цю ситуацію, якщо такий запит в суспільстві є.